Всім привіт! І ви на каналі Мадмуазель Ербекс. Сьогодні я вас навчу грати в Murder Mystery 2. Якщо що, це відео для тих, хто тільки що почав грати. Зараз я вам розповім, як грати за невинного. Ну що ж, для початку збирайте монетки, щоб ви могли купувати різні емоції або сили. До речі, до емоцій краще купити на перші 1000 монет або більше Prank Bomb або Seed. З Prank Bomb ви можете робити double jump, а з емоцією Seed ви можете ховатися. Якщо ви бачите мардера, намагайтеся йти в протилежну сторону, щоб він на вас не вбив. Також не перепригуйте мардера, бо в більшості випадків він вас вб'є. Тому краще не експериментувати. Ну що ж, якщо ви бачите, що мардер вбив шерифа, то ви можете підібрати пістолет. Але якщо він кемперить, тобто він охороняє пістолет, то ви можете обійти його збоку, або ви можете його перестрибнути, як я це зробила, хоч це дуже ризиковано. І це була перемога. А зараз ми переходимо до такої ролі, як мардер. Що в цьому випадку робити? Вам потрібно вбити всіх невинних, а також шерифа. Що я вам пораджу? Вбивайте незамітно, щоб ніхто не знав, що ви мардер. Також є магазин, в якому ви можете купити різні сили, які вам допоможуть грати за мардера. Ось які сили я вам пораджу. І перша сила — це X-Ray. За допомогою його ви зможете знайти людей, які сховалися на таких картах, як Готель 2 та Робоче місце. Друга сила, яку я вам пораджу, це Haste. За допомогою його ви стаєте на 10% швидше. А за допомогою того, що ви на 10% швидше, ви швидше зможете виграти. І це була перемога. А зараз я вам покажу, як грати за шерифа. Перше, це не бігайте з пістолетом ні в якому разі, бо мардер буде знати, що ви шериф, і а вже ж він вас буде намагатися вбити першим, щоб ви йому не заважали виграти. Якщо ви не чули, що когось вбивали, це означає, що у мардера або сила ніндзя, або він стоїть АФК. Сила ніндзя означає те, що він вбиває без шуму. Подивіться, якщо валяється чийсь труп, то це означає, що він вбиває силою ніндзя, а якщо ні, то підіть та пошукайте людину, яка стоїть в АФК. Хто такі джампери? Джампери — це ті, які ось так ось пригають і заважають попасти мардеру або шерифу в них. Ось вам був приклад. Як з цим боротися? Намагайтеся стріляти всередину, так більше шансів, те, що ви попадете в мардера або шерифа. Ось як ця дівчинка, вона пригає, і я не можу в неї попасти, тому стріляйте на середину. І це була перемога.
Хто такі тімери? Тімери – це ті люди, які друг друга не вбивають. Наприклад, один з людей murder, а другий – це шериф. І вони друг друга не вбивають. Або, наприклад, по-іншому. Один з тімерів murder, і він вбив шерифа. Можливо, він піде, а можливо, він залишиться кемперить і дочекається свого тімера. Тоді він забирає пістолет і свого тімера мардера він не вбиває. А потім, коли murder всіх вб'є, в них буде ПВП, тобто один на один, або вони дочекаються кінця раунду. Як з тим боротися? Просто намагайтеся, наприклад, якщо murder вбив шерифа, а його тімер підібрав пістолет, то тоді намагайтеся бути дуже близько біля його тимера, щоб коли він кидав вас нож, то він, можливо, попав в свого тімера і ви могли підібрати пістолет. Хто такі вал-кемпери? Це ті люди, які вбили шерифа, заходять за стіну, іде невинний і бачить пістолет, я вже ж хочу його підібрати. Він думає, що там нікого нема, а насправді там є murder, який стоїть просто за стінкою і піджидає їх. Якщо ви хочете підібрати пістолет, то візьміть його швидко, підберіть, а потім як можна швидше утікайте. Не в всіх випадках обов'язково murder буде валкемперить, але він може це зробити. Можливо, він просто вб'є шерифа та піде собі спокійно інших вбивати. А можливо, він там залишиться і буде вас піджидати за стінкою. Хто такі спам-джампери? Спам-джампери – це ті люди, які постійно пригають. І тим, що вони пригають, вони заважають мардеру або шерифу в них попасти. Як з цим боротися? Намагайтеся, як завжди, стрельнути всередину, тому що більше шансів, то що ви в його попадете. І це була перемога. Якщо тобі сподобалось це відео, то став вподобайку та підписуйся на мій канал. До зустрічі в новому відео.